Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами на уроці продовжуємо працювати над математичними задачами. Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Все у нас уже на місці. Залишилось тільки сісти. Сядьте, дітки, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, плечі свої розведіть, всі в екран ви подивіться і приємно посміхніться. І працюємо ми сьогодні на уроці за підручником на сторінці 20, приготуйте, і друкований зошит на сторінці 11. Починаємо ми урок з усного рахунку. Гра «Чарівний ланцюжок». Приготувались? Від числа 61 відніміть 30. Перевірте. Так, це число 31. А тепер до нього додайте 2. А у вас? Так. Від числа 33 тепер відніміть 10. Перевірте. А тепер додайте 6. Так, 29. Відніміть 8. 21. І додайте 40 до цього числа. Перевірте. Так у вас. Молодці. Тепер відкриваємо зошити. Відступіть 4 клітинки. На п'ятій запишіть дату сьогоднішнього уроку. Зошит покладіть навкоси. Сядьте рівно, не згинайтесь. Ручку правильно тримайте. Завдання у каліграфічній хвилинці. Ви бачите замість чисел стоять зірочки. Подумайте, які числа треба вставити, і запишіть. А тепер перевіряємо. Так у вас вийшло. Молодці. Наступне завдання письмово. Запишіть вирази. Відповіді останнього виразу є початком наступного і так іде по колу. Тому й називаються кругові вирази. Наприклад, ці вирази ви записуєте так, як їх 8, у два стовпчики по 4. І починаємо з виразу.
Від числа 61 відняти 60. У відповіді буде 1. Тому наступний вираз шукаємо серед виразів, де починається з числа 1. І записуєте його вниз, нагадую, у два стовпчики по 4 приклади. І наступний вираз – це сума чисел 1 і 29. Поставте відео на паузу і виконайте самостійно. А тепер перевірте, чи так ви записали вирази в такому порядку. Прослідкуйте. Так, 4 приклади в один стовпчик, тепер в другому стовпчику. І закінчуємо ми кругові вирази з виразом від числа 91 відняти 30. Тобто буде 61. І закінчили ми тим числом, яким ми і почали з вами вираз 61. Тому і називаються кругові вирази. Тепер працюємо за підручником на сторінці 20, завдання 1. Скільки коробок олівців на кожному малюнку? А скільки олівців? Визначаємо за першим малюнком. 4 коробки. В кожній коробці по 10 олівців. Обчисліть, скільки це буде. І ще один олівець, то це буде 41 штука або 41 олівець. Визначаємо за другим малюнком. Так, у нас 3 коробки. В кожній коробці по 10. Це буде 30 і ще 6 олівців, 36 штук. Завдання 2. Мрійниця повернула кілька карток, але Поспішайко стверджує, що може порівняти числа на картках, куди який знак покладе Поспішайко. Порівнюємо першу пару чисел. 87 і в другому числі ми бачимо 9 десятків. Одиниці закриті. Але ми можемо визначити за кількістю десятків. В другому числі 9 десятків – це більше, тому число 87 буде менше. Порівнюємо другу пару чисел. Теж звертаємо увагу, що в другому числі кількість десятків 7, тобто більше, ніж в першому числі 69, тому 69 буде менше. Порівнюємо наступну пару. Тут уже інше.
98, а в другому числі ми тільки бачимо 7 одиниць. Тут ми порівнюємо за одиницями. Якщо ми там, де 7 одиниць, поставимо 9 десятків, то все одно воно буде менше, тому число 98 буде більше. І останню пару порівнюємо аналогічно за одиницями. Тому у нас 14 буде менше, ніж наступне число, в якому буде 6 одиниць. А зараз ми з вами відпочинемо. Руханка. Продовжуємо працювати. Завдання 3 за підручником на сторінці 20. Склади за схемою задачу та розв'яжи її. За схемою ми визначаємо, що умова задачі про Марину і Олега, а також є дані, це числа 24 і 11, і величини, дециметри. Нам треба скласти запитання. І таке запитання, якщо відомо про Марину і про Олега. Це означає, що їхні дані треба порівняти. Ну, наприклад, Марина відрізала стрічку 24 дециметри, а її брат Олег 11 дециметрів. На скільки дециметрів Марина відрізала стрічку довше, тобто більше, ніж брат? Для того, щоб порівняти, Число, яке відрізала стрічку Марина 24 і Олег 11 дециметрів, пригадуємо, як правильно, від більшого числа потрібно відняти менше. Тобто від 24 ми віднімаємо 11, це буде 13 дециметрів. І у відповіді стрічки Марини на 13 дециметрів довше. А можна задачу скласти інакше. Марина відрізала стрічку 24 дециметри, а її брат Олег 11 дециметрів. На скільки дециметрів Олег відрізав стрічку коротшу, тобто меншу, ніж сестра? Тут нам потрібно порівняти, наскільки одне число менше, ніж інше. А ми пригадуємо правило, для того, щоб порівняти, наскільки одне число більше або менше, ніж друге, потрібно від більшого числа відняти менше. Тут розв'язання буде таке ж, як і в попередньому завданні про Марину і Олега. Тобто від числа 24 відняти 11 – 13 дециметрів. І у відповіді на 13 дециметрів у Олега стрічка коротше, ніж у сестри. Завдання 4. Виконуємо письмово. Запишіть. Задача 4. Молодший школяр має випивати в день 6 склянок води, а доросла людина 8 склянок. Наскільки більше склянок води має випивати доросла людина? Про що розповідається в задачі? Про склянки з водою. Так? Що відомо в задачі? Що молодший школяр випиває 6 склянок, а доросла людина 8 склянок. Про що запитується в задачі? Наскільки більше склянок води має випивати доросла людина, ніж дитина? Тобто порівняти, казати наскільки більше. Задача аналогічна до попередніх? Так. Пригадуйте, для того, щоб дізнатися, наскільки більше, якою ми дією виконаємо? Так, ми це виконаємо дію віднімання. І самостійно запишіть розв'язання і відповідь. Працюємо далі. Завдання 5. Пройди ланцюжком і заповни пропуски. Починаємо від числа 40. На 10 більше, ніж 40, це число 50. Тобто 40 менше 50 на 10. Це ми дізнаємося, від більшого числа 50 відняли 40, отримали 10. Тепер від числа стрілочка йде вниз, тобто 40 на 20 менше, ніж наступне число. І треба дізнатися, що це за число буде в порожньому квадратику.
Якщо 40 менше на 20, ніж те число, що в порожньому квадратику, значить потрібно до 40 додати 20, це буде 60. І 40 менше на 20, це число буде 60. 40 менше, ніж 60. Далі від числа 50 проходимо до числа 72. Наскільки число 50 менше, ніж 72? Ми знаємо, щоб визначити, наскільки менше, потрібно від більшого числа 72 відняти 50. Віднімаємо десятки спочатку, потім одиниці переносимо, і в нас отримується на 22. І останнє, від числа, яке ми знайшли в третьому квадратику, це у нас число було 60, до числа 85, наскільки воно менше? Знову від числа більшого 85 відняти число 60 на 25. Завдання 6. Виконуємо письмово. Запишіть задача 6. У тебе є 30 гривень, а у твого друга 23 гривні. Чи можете ви разом купити м'яч за 48 гривень? Щоб відповісти на питання задачі, вам потрібно і дізнатись, скільки ж у вас разом буде гривень. Якщо у тебе 30, у друга 23, а разом якою дією дізнаємось? Так, додаванням. А потім ви і дізнаєтесь, якщо порівняєте гроші. Адже ви знаєте, що щоб купити товар, ми можемо, якщо готівка буде стільки, скільки ціна товару або більше. Запишіть самостійно розв'язання і відповідь. А далі попрацюйте за друкованим зошитом на сторінці 11. На цьому я урок закінчую. Оберіть відповідний листок до вашої роботи. Якщо ви працювали самостійно, ви намалюйте собі в зошиті зелений листок. Якщо потребували допомогу, жовтий листок. Дякую вам за увагу. На все добре!